Навіть якщо не дотичні ви до ай ті, ви точно знаєте додаток «Повітряна тривога». Ну, от це ес ти Falcon. Тобто, якщо в нас раніше е, стратегія і місія була одна, то зараз ми реально робимо додатки для того, щоб рятувати людське життя. Тобто це зараз місія ес ти Falcon. І таких додатків в нас стає все більше і більше. Тобто там у нас є повітряна тривога, в нас є, єРакета, додаток.
Е, Що ти можеш розказати м, про ваші плани на цей додаток в подальшому? Можливо, щось плануєте цікаве зробити?
Зараз ми додаємо мультипідписку на кілька регіонів, тобто, ну, зручно для людей, яких є родичі в різних регіонах, наприклад, щоб розуміти, яка там ситуація. Зручно, коли ти подорожуєш Україною, відповідно, ти теж можеш, не знаю, виставити собі зразу, там, що я хочу розуміти, яка ситуація у Львові, у Хмельницькому, там і по дорозі, наприклад, в Тернополі, да? І коли ти їдеш, бо ти забуваєшся просто перемикати. Ти можеш приїхати в Львів, а бути підписаний на тривогу в Хмельницькому, ну або навпаки. Ну, і може бути теж ай-яй-яй через цей нюанс. Відповідно, давно користувачі просять, ми от зараз вже практично завершили і потенційно наступного тижня зрелізмо. Також працюємо над кастомними сповіщеннями. Це для того, щоб... Ну, у нас є там зараз п'ять видів тривог, так? Ми якісь додавали, які от вважали самими такими, не знаю, критично важливими. Але є запити від областей про можливість, і від Де Ес Ен Ес, про можливість давати кастомні сповіщення, наприклад, ну, не дай Бог, там якесь стихійне лихо, не знаю, дамбу прорвало, да? Чи знищили дамбу, і в результаті цього затоплення території відбувається, да, дуже велике. Відповідно, треба людям дати можливість швидко отримати інформацію, по-перше, про те, що щось сталося, да? Або там станеться найближчі, там, не знаю, хвилини, години, і який алгоритм дій.
Слухай, а на який день після початку війни в тебе з'явилася ідея тривоги? І чи це взагалі твоя ідея, типу, і як вона реалізовувалась от на самих початках?
На третій день, тобто це була субота вечір, у мене є скріншот, я можу це показати, що я, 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 я ну як, придумали там, я так розумію, багато різних людей ту саму ідею плюс-мінус один час, але я, я там свою ідею придумав сам.
Це на третій день ти вже почав піклуватися про, про Україну.
На наступний день я, я почув, що наша ОВА Хмельницька, Сергій Гамалій, керівник ОВА на той час, він теж, в принципі, от, хоче такий застосунок, да? І у нас тоді понеслась. Тобто ми, ми вже, в принципі, починали робити, да? А коли ми знали, що Хмельницька ОВА прям потребує такий продукт, то ми ще швидше почали це робити, об'єдналися з компанією Ajax Systems, отримали підтримку, ну, заручилися підтримкою Міністерства Мінцифри, Міністерство цифрової трансформації, і ну, там далі дуже все швидко, динамічно розвивалося. За кілька днів ми вже були в релізі, і за першу годину після офіційного анонсу ми отримали мільйон інсталів. Тобто мільйон живих користувачів поставили наш застосунок. Я чесно думаю, що це рекорд світовий. Тобто, ну, чат джі пі ті хвалилися, що вони за п'ять днів там отримали мільйон і показували графіки, там, за скільки Facebook, там, Instagram, і туди отримали, да, і тобто от, чат джі пі ті самі круті. Я думаю, там не вистачає повітряної тривоги, бо ми, ну, чат джі пі ті взули просто там набагато-багато разів.